Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про компенсаційні виплати, про доплати, які передбачені у 2024 році для українських пенсіонерів. Взагалі про історію їх виникнення зараз більш детальніше розповім, бо це питання найбільш актуальне та найбільш болюче, бо дуже багато пенсіонерів, ви залишаєте інформацію в коментарях про те, що ви досягли певного віку, але так з тих чи інших причин до цього часу компенсаційна виплата, вікова доплата, що її називають до пенсії, так і не була вам <clears throat> нарахована. Тож давайте повернемося і розповім вам взагалі, опираючись на чинне пенсійне законодавство, коли було запроваджено отримання вікових доплат в Україні. Хочу нагадати, що вперше ще в квітні 2020 року вже почали призначати щомісячні виплати у розмірі до 500 гривень тим пенсіонерам, які були старше 80-річного віку та на той момент у яких розмір пенсії не перевищував 9205 гривень. Потім з 1 жовтня 2021 року вже така компенсаційна вікова доплата, давайте будемо говорити вікова доплата, мені більше так здається, так буде логічніше, вже отримували пенсіонери, які досягли 75 років. Тоді пенсіонерам, які досягли від 75 до 80 років, до пенсії встановлювали щомісячну вікову доплату так, у розмірі до 400 гривень. Все ж таки, чому вікова доплата? Тому що вона прив'язана до досягнення пенсіонером певного віку, що пенсіонер її зміг отримати. Уже пенсіонери у віці 70-75 років почали отримувати свої вікові доплати, починаючи з 1 жовтня 2022 року. І така надбавка становить 300 гривень. А за інформацією, яку надає нам Пенсійний фонд України, що кожні 5 років така вікова надбавка зростає. Кожні 5 років. Тобто наступне, якщо ми говоримо, що в 2020 році вперше призначили таку вікову доплату тим пенсіонерам, які досягли 80 років, старше цього віку, то ми можемо говорити, що наступний етап збільшення розміру вікової доплати з логіки, яку нам представляє Пенсійний фонд України, буде в 2025 році. Але пам'ятаєте, я розповідала, що зараз взагалі йдуть обговорення про те, що всі соціальні виплати, доплати, вони будуть заморожені на термін до 2027 року. Але все ж таки це поки що просто розмова. Можливо, цього всього і не відбудеться. Обов'язково має бути, що весни 1 березня 2025 року буде березнева індексація, можливо, і саме в березні 2025 року буде передбачено законом України про державний бюджет відповідною постановою, так, про те, що, чи окремою постановою про те, що, можливо, і вікова надбавка буде збільшена. Знову ж таки, можливо. Значить, дивіться, наразі яка існує інформація. Тим пенсіонерам, яким виповнили 70 років, у яких щомісячний розмір пенсійних виплат з урахуванням усіх надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії не досягає розміру середньої заробітної плати в Україні за 2020 рік, тобто 10 тисяч 340 гривень 35 копійок, то в такому випадку встановлюється щомісячна доплата. Людям старше 80 років це 570 гривень, людям від 75 до 80 років це 456 гривень, та людям віком від 70 до 75 років встановлюється вікова доплата до 300 гривень у межах, якщо пенсію ви отримуєте не більше, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Я розповідала логіку нарахування. Це не означає, що після 75 років ви отримуєте 456 гривень, ви отримуєте різницю між 300 та 456 гривнями. Тобто ви отримуєте різницю, доплату в 75 років 156 гривень. Доплати, хочу нагадати, такі призначаються автоматично. Щомісячна компенсаційна виплата пенсіонерам, які досягли визначеного віку, встановлюється і виплачується з дати досягнення визначеного пенсійного віку, незалежно від того виду пенсії, який ви отримуєте, закону, відповідно до якого була призначена така пенсія, та тривалості вашого страхового стажу та факту роботи.